Головною метою української громадської організації «Нова хвиля», яка працює в Будапешті, це підтримувати українську молодь та сім'ї, які живуть в Угорщині. Тому організація впродовж року проводить велику кількість заходів. Серед них особливе місце посідають заходи патріотичного характеру. До прикладу, з нагоди Дня єдності за організації «Нової хвилі» у центрі Будапешту зібралося декількасот українців, аби висловити свою солідарність та, утворивши живий ланцюг, привернути увагу Європи щодо того, наскільки важливою є подальша підтримка України. Нещодавно також організація долучилася до проведення першої угорсько-української конференції «Нова Дейс».
Товариство «Нова хвиля» створилося ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і тоді ми називалися Українсько-угорське партнерство. А вже в дев'ятнадцятому році ми запросили пані Ліліану, щоб вона допомогла нам. І, і тоді почалася така активна діяльність нашого товариства. І е, я дуже рада, що е, за ці п'ять років е, вона була для всіх нас ментором і, і таким е, е, помічником. І тому я з, з радістю е, прийняла пропозицію, е, коли мене видвинули е, члени інші е, нашого товариства, і е, стати головою. Я ще не є голова, я тільки зараз заступник, а, а почнеться а, мій мандат, можна сказати, з а, червня. Товариство «Нова хвиля» створилося для того, щоб підтримати молодь і молоді сім'ї саме. Бо ми відчували, що це, цього, цього не вистачало якраз в ті роки. І а, саме тому ми були дуже раді, що пані Ліліана Грекса, речник від Української національної меншини в угорському парламенті, запропонувала «Новій хвилі» співпрацю, і ми зробили разом «Нова Дейс». Це є конференція якраз для молоді, бо ми вважаємо, що ми маємо вкладати в їх розвиток, щоб вони продовжували нашу справу.